Історія Олімпіади настільки довготривала, що навіть за кілька ігор можна назбирати чимало цікавих випадків про те, що відбувалося під час події. Ми вирішили зібрати кілька таких незвичайних фактів. Перші Олімпійські ігри відбулися у Стародавній Греції ще у 776 році до нашої ери. Біг був єдиним олімпійським змаганням. Чемпіоном став пекар на ім'я Кореп, який виграв забіг на 190 метрів. Його спортивний результат, на жаль, невідомий. Стародавніх атлетів нагороджували оливковими вінками, гілками та маслом. Протягом перших 13 олімпіад біг залишався єдиним змаганням. Згодом до бігу додалися п'ятиборство, що включало біг, стрибки в довжину, метання диску та спису та боротьбу. У 688 році до нашої ери у програму Олімпіади включили кулачний бій, а згодом заїзди на колісницях. На стародавніх Олімпійських іграх зародився суворий вид боротьби – панкратіон, у якому були лише два правила – не видряпувати супротивникові очі та не кусатися. Також не існувало розділень на вагові категорії. Платон був не лише філософом, але й олімпійським чемпіоном. Він двічі вигравав змагання з панкратіону. Під час Олімпійських ігор заборонялося вести будь-які бойові дії, адже вони були визначним релігійним святом. Жінкам заборонялося не лише брати участь у олімпійських змаганнях, але взагалі відвідувати Олімпіаду. Але згодом вирішили проводити спеціальні жіночі спортивні ігри. За порушення правил суддям дозволялося бити порушника палицею. У 394 році нашої ери імператор Римської імперії Феодосій І заборонив проведення Олімпійських ігор як язичницьке свято. Олімпійські ігри відродилися лише через 15 століть. Олімпійські ігри відновилися завдяки ентузіазму французького громадського діяча барона П'єра де Кубертена, який на проведення перших олімпіад пожертвував усім своїм статком і помер у злиднях.
У першій олімпіаді, що відбулася після довгої перерви у Афінах у 1896 році, брали участь лише чоловіки. Це були 245 спортсменів із 14 країн, що змагалися в греко-римській боротьбі, велосипедному спорті, гімнастиці, легкій атлетиці, плаванні, стрільбі, тенісі, важкій атлетиці та фехтуванні. Жінки почали брати участь з другої олімпіади. Наймолодшим спортсменом і призером за всю історію Олімпійських ігор був грек Дімітріос Лундрас, що в свої 10 років виборов бронзу в змаганнях з гімнастики на перших іграх сучасності в Афінах. Найвиснажливішим змаганням перших олімпіад стала 12-годинна велосипедна гонка в Афінах 1896 року. Заїзд тривав 12 годин, а до фінішу змогли доїхати лише два учасники. Призер змагання, австрієць Адольф Шмаль, наїздив за час гонки майже 315 кілометрів. Призами на Паризькій олімпіаді 1900 року були не медалі, а картини. Олімпійські ігри скасовувались лише тричі – у 1916, 1940 і 1944 роках через Першу та Другу світові війни.